Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку. Ще раз ви дивитесь «Сніданок у вихідний». З вами Олександр Попов. І я традиційно тут сам стою посеред студії для того, щоб розказати вам три історії, які я для вас підготував, які вам точно піднімуть настрій, хоча, мені здається, після сьогоднішніх ранкових новин краще вже точно не буде. Але я буду намагатися. Поговоримо про ювілей, якраз про 70-річчя цієї людини, да, навіть не хочеться прізвище називати, але доведеться. Путіна. 70-річчя Путіна, день народження, всі ми знаємо, вчора був. Ми знаємо, який головний подарунок зробили українці, і він дуже приємний, але ми маємо поговорити про інші подарунки, які йому привезли його такі ж самі колеги-диктатори. Почнемо з його сусіда, із нашого, на жаль, теж сусіда, пана Лукашенка, який привіз своєму другу трактор. Трактор не іграшковий, справжній. Він дуже його піарив. По-перше, він казав, що він білоруський. І він хендмейд. І сам Лукашенко на такому їздить. Правда, журналісти його запитали, а які насадки йдуть в комплекті. Так виявилося, що тільки одна. Ось так. Отак трактор подарував, а насадки ні, не привіз. Що ж поробиш? Країни криза, дефіцит, товарів немає, нічого не привозять. Так буває. Як вам трактор? Хотіли б собі?
Я тобі просто хочу сказати, знаєш, в мене коли так от дитина до дитини приходить на день народження, приносить якусь іграшку, знаєш?
Так.
От в мене це така асоціація більше, знаєш? Той трактор <laughs> подарував, той хтось машинку, якийсь камазик. Ну вони вже просто, знаєш, ну вже заходять в, ну, як нас кажуть на Галичині, що мале, що старе, однаково дурне, знаєш?
Ну, розумієш, нормальна би людина подарувала...
<laughs> Ну, по-інакшому не скажеш. Ну, ви ж так бавитеся трактором, їздити, <laughs> знаєш, такого на цьому бі-бі-бі, знаєш.
Бі-бі-бі. Нормальна людина подарувала б айфон, але санкції айфон не купиш. Тому насолоджуйтесь тим, що є.
Наступний раз буде листівку малювати.
Далі дуже приємно від Таджикистану вирішили подарувати не знаряддя, так сказати, праці, а вже готовий товар. Президент Емомалі Рахмон привіз піраміду з динь та кавунів.
Піраміди, як його?
Пірамід. Можливо, це натяк, що скоро у вас буде голод. Я допомагаю тим, чим можу. Що є? Кавуни та дині.
А я тобі хочу сказати, що поховати його в цій піраміді було б як, знаєш, як Хеопса теж дуже достатньо гарно, правда ж?
Що вона і накрила.
Може, це йому натякають, що вже пасує йти вже, знаєш, якби, ну, на цьому, на, як його, на бальзамування.
А я, знаєш, подивилась і подумала, це якщо він так хоча б парочку з'їсть, то щоб на нього так напало, щоб він з туалету не виходив.
Так, ну, європейці вирішили не дарувати прям хороших подарунків у Празі. Наприклад, Путіну влаштували похорон. Теж непогано. Мені здається, що ідеальний подарунок.
Воу.
Ось дивіться.
Ой-ой.
Ой.
Ну, це такий, знаєш, я тобі хочу сказати, чорний, чорний гумор,
Я боюся таких жартів чорних, але я
Чого бо?
та.
розумію тих людей, хто так робить. Ну, дістало вже.
Я не боюся. Мені подобається. Хочеться на це дивитися, правда, на справжнє, а не намальованою таке. Але ми ж розуміємо, Кримський міст вже ніхто не переплюне. Летимо далі. Далі поговоримо трошки про мистецтво. Британець Сем Кокс, і ми його знаємо, і більше знає за псевдонімом Містер Дудл, здійснив свою дитячу мрію. Він розмалював увесь свій будинок чорно-білими закарлючками. Цей арт має назву «Країна малюнків». І створювалась вона понад 2 років. Спочатку Сему довелось перефарбувати весь будинок у білий колір, а вже потім розмалювати усе чорними дудлами. На грандіозний проект художник витратив 900 літрів світлої фарби та 687 балончиків із чорної. Це називається «Не показуйте це відео своїм дітям». Валь, в тебе є кімнатка для таких фантазій?
Для таких розмальовок, ти знаєш, якось моїх дітей вдалося стримати. А от сестра в свій час сказала, не збираюся стримувати, хай обмальовують. А потім, коли їм щось виповнилось років 6, вони просто взяли за чоловіком і все знову пофарбували в білий колір. І коли діти зайшли і сказали: вау, як у нас чисто, їм же самим не хотілося розфарбовувати стіни. Ну, тобто все вийшло досить органічно. Тому обирайте свій шлях.
А ви не розмальовували? Ви не розмальовували? Валя, Ігор, ви не розмальовували? Бо я розмальовував в дитинстві. У мене, я знаю, що була історія, коли мені мама розповідала, що була нормальна дитина, а потім бах і розмалював шпалери цими фломастерами.
Ну, я не знаю, знаєш в мене яка була історія?
У Ігоря така мама, що я боюсь, Любов Федорівна.
Не, нормально. Мама нормально сприймала. Ну, мені привезли чеські фломастери. Їх було 18 кольорів.
Як точно ти все пам'ятаєш?
Слухай, ти що, це був такий подарунок, мені його перших 3 місяці показували, що в тебе є такий подарунок, і ховали, розумієш?
В плані, дивись, але...
Ну потім бабця, все-таки в мене була добріша бабця, вона його казала, хоч би Ігоруню бавився чим може, але я розмальовував не стіни, я розмальовував чомусь простині. От просто порозмальовував всі простині, які були, я так вивертав і <laughs> там щось собі малював.
А ти на вивороті, щоб не сильно помічали, що?
Ні-ні-ні, ну бо воно було застелено, я то все знімав зверху, ну там, знаєш, ці всі пледи.
А воно що, нудне якесь було в тебе, не
А?
Нудна
дитяче?
Я не знаю, може мені так здавалося, <laughs> може я якось додавав, знаєш, експресії своєму дитячому, знаєш, такому сну, але ну я розмальовував простині.
постіль була.
От мені це так подобалося.
А ну, батьки, придивіться до простинів своїх дітей, може там теж малюнки.
Так, давайте далі. Далі третя історія про дуже коротку, але нереально дорогу поїздку на таксі, яка коштувала 35 тисяч фунтів. Уявіть собі, значить, 22-річний Олівер Каплан хотів зустрітися з друзями після роботи, тому викликав до бару таксі. Додаток повідомив, поїздка буде коштувати всього 10 фунтів. Яким же було його здивування, коли зранку він прокинувся і побачив, що служба таксі намагалася зняти з його рахунку 35 тисяч фунтів стерлінгів. Це, щоб ви розуміли, 1,5 мільйони гривень. Курс там десь 40 43, 47, отак він плаває. Олівер нічого не зрозумів, адже поїздка тривала всього якихось там 15 хвилин. У підтримці таксі почали з'ясовувати, звідки такий космічний рахунок. І, як виявилось, програма обрала місцем прибуття інший континент. Не місто в сусідньому, не місце в сусідньому місті, а інший континент. Замість міста в Англії місто зі схожою назвою, але в Австралії. Як машина збиралася переплисти океан, невідомо.
Невідомо.
Як вона про це намагалась пробудувати цей маршрут, теж не зрозуміло.
Ні, я тобі хочу сказати, що, ну, ситуація абсолютно не дивна, тому що ми знаємо, що є в Сполучених Штатах Америки місто Одеса, є?
Так.
Так що ти коли сідаєш в таксі, ти уточнюєш, що на Чорному морі, а не в <laughs> Північній Америці. Тому тут, знаєш, додаток це людина. Це пристрій простий. Йому сказали Одеса, він може тебе завести і в Північну Америку.
Ну що ж, отакі три новини, які точно піднімуть вам настрій. Ну а сніданок вихідний триває, тим більше вже пахне трошки смаженим. Хочеться туди перейти.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.